Хотіла давно зробити обзорчик на курятник, який ми зробили. Зроблений він з OSB-шки, такої сіточки, металева сіточка всередині. Дуже зручно чистити. Тут кормушечка, поїлочку я забрала, так як вони зараз на вулиці. Закривається на застібки таке, ручка. Зараз літо, жара, того градусник я убрала. Саме головне, що має бути, це витяжка. У нас їх дві витяжки. Тобі ж завжди витяжка відкрита. Далі. Тут ще одна. Так, відкривається. Тут так само сітка, доска, на якій курочки сидять. Внизу курочки покакуняли, воно падає все вниз. Просто щоткою згрібається і шваброю промивається. Тобто я на сутки один раз мию. Немає у вас часу раз на сутки мити, там раз на 3 дні, але ну, мити потрібно. Тут так само або щоточками мию, або тряпочкою. Воду я беру з хлоркою. Курей виганяється і все миється. Якщо у вас кури на місці, то просто дали трошки менше хлорки і все одно з хлорочкою промили. Кормимо ми ще старт і кормимо кукурузою. Відповідно, ще так само даю яєчко, даю різну траву, нариваю, пропоїмо вітамінками. Зараз у нас одне цеплятко заболіло, і за того всі вже п'ють антибіотик. Все, є така лісничка, де вони заходять.